Чи можна обігріти будинок у сто дев'яносто метрів квадратних лише теплою підлогою? Далі показуємо, як ми реалізували це і не тільки. Замовник звернувся з чітким запитом зробити систему опалення, передбачити зручну систему водопостачання та повний комплект підготовки під сантехніку. Система опалення у цьому будинку реалізована виключно на теплій підлозі, загальна площа сто сімдесят вісім метрів квадратних. Для розподілу контурів теплої підлоги ми встановили два розподільчих колектори, окремо на першому і другому поверсі. Укладання труб виконане з кроком десять-п'ятнадцять сантиметрів залежно від теплового навантаження приміщень. На першому поверсі ми використали два шари пінополістиролу з фольгою для якісної теплоізоляції, а на другому один шар. Для системи водопостачання змонтовано три колектори для холодної, гарячої води та рециркуляції. Це дозволяє забезпечити стабільний тиск і швидку подачу гарячої води у будь-яку точку в будинку. Також підготували усі необхідні виводи під сантехніку та змішувачі прихованого монтажу для збереження естетики інтер'єру. Система водовідведення передбачена для двох санвузлів та кухні. Ми встановили дві інсталяції, змонтували каналізаційні стояки, передбачили ухили і точки підключення, щоб уся система працювала безшумно та ефективно. Монтажні роботи у цьому будинку завершено. Системи опалення, водопостачання та водовідведення змонтовані та готові до запуску.